Іванофранківці не можуть розібратися із транспортною плутаниною. Маршрут номер 45, який повинен курсувати по вулиці Деповській, нещодавно почав їздити через вокзал. У профільному управлінні пояснюють, такі зміни перевізник здійснив самовільно. Скарги на 45-й маршрут, що сполучає вулицю Симоненка та онкодиспансер, мешканці неодноразово залишали на сторінці управління транспорту і зв'язку у Фейсбуці, адже безуспішно намагалися дочекатися автобус на визначених зупинках.
Нині онучка ночувала у нас на Кисілевської. Досвіта зраділи, що є 45-й, а ось і ні. Стояли і чекали, як ідіоти. І не тільки ми. А потім довелося бігом шукати інший шлях.
Посадовці про проблему знають та вже склали акти і оштрафували перевізника. Втім, не все так просто, бо через збитковість маршруту підприємці відмовлялися на ньому працювати. Нині роботу вдалося трохи налагодити.
Шість транспортних засобів є зараз на маршруті. Я дав доручення сфотографувати кожен з прив'язкою і розміщу у Фейсбуці для того, щоб мешканці міста дійсно бачили, що ця проблема по кількості вирішена. Не вирішено питання на рахунок цього заїзду по Трускавецькій Деповській, тому що розумію прекрасно, що вулиця важлива і мешканці міста також є на цій вулиці. Але якщо ми зараз втратимо ще і цього перевізника, 45-й маршрут може залишитися взагалі без конкретного людини, яка б організація, яка б здійснювала перевезення.
Щоб найближчим часом вирішити цю проблему і відкоригувати маршрут з вигодою для всіх, шукатимуть компроміс. Врахувати обіцяють як думку мешканців, так і перевізника. Крім того, наразі триває обговорення щодо того, чи доцільним було продовження 37-го маршруту. А також в управлінні розглядають питання щодо повернення 41-го.
Є два варіанти повернення в тому варіанті, який він був. Стопроцентне повернення. Я цей варіант підтримую. І другий варіант – це Чорновола і далі на Мазепи. Все ж таки зв'язок необхідний край між вулицями Вовчинецька, Чорновола, онкодиспансер.
Коли врегулюють всі зміни по маршрутах, на зупинках встановлять нові таблички, які інформуватимуть мешканців про напрямки руху автобусів. Ольга Рага, Сергій Попович, телеканал 402.